Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж. Трошки буде порцелянового посуду, трошки буде статуеток. Але на початку, друзі, прошу підписатися на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до своїх колекцій. Почнемо давайте ось з посуду. Така соляночка, ось півник. Саме бачите, соляночка, дирочок багатенько, де перечниця, там три дирочки. В гарному стані, виробник Полонне, ціна 150 гривень. Далі ось така чашка, кружка, яблуневий цвіт, кобальт, позолота. В гарному стані дуже. Позолота повністю збережена. Виробник Довбиш. Об'ємом вона величенька, 350 мл, і ціна її 400 гривень. Так, давайте далі. Ось такі кружки. Ось також десь 0,5, 0,6. Є втрати позолоти на ободку. Фарби збережені, не затерті. Виробник Київський експериментальний, перший сорт. Ну, така в середньому стані. Ціна її 200 гривень. Далі ось така кружка. Також 0,5-0,6 мл. Ця в гарному стані. Позолота повністю збережена. Знизу також. Сюжет шипшина. Така нечаста. Київський експериментальний. Зелене клеймо. Ціна цієї шипшини 400 гривень. Далі ще одна київська кружка. Також в гарному стані, все збережено.
Петриківський розпис, сюжет. Дуже гарно. Тут стареньке клеймо 60-х, київський експериментальний. Ціна цієї кружки також 400 гривень. Так, давайте оцю велику. Це також 0,5, 0,6. Така ручний розпис, позолота. Є на ручки потертості. Ось з цієї сторони, з цієї поменше. І знизу трошки є потертості. А далі все добре. Без колів, тріщин. Клейма нема, ну це полонне. Ось до неї, до цієї чашки блюдечко. Ну, блюдечко, скоріше за все, підібране. Полонне, бачите. Ось так виглядає. Ціна цієї пари 450 гривень. Невелика ціна для такої кружки. Ну, звісно, є трошки потертість. Далі ось такі чайні тройки. Ну, вони чайно-кофейні. Кружечка десь 200 мл. Ну, вважається чайні. Кофейні вони 100 мл. Бачите, сюжет також яблуневий цвіт. Ось така позолота випукла на квіточках. Бачите, в дуже гарному стані. Все збережено, позолота вся ціленька, виробник Рига, зелене клеймо. Це трійка, блюдечко також в гарному стані, клеймо Рига. І десертна тарілочка також з цими квіточками яблуневими. Також тут, бачите, випукла на квіточках позолота. Дуже гарно виглядає. Клеймо те саме, ціна радянського часу. Їх є в наявності 4 таких трійки. І ціна за трійку, друзі, 400 гривень. 4 в наявності. Далі статуетки.
Ось дивіться, така коброчка з позолотою також. Сюди кладете свої золоті прикраси, і вона їх оберігає. Ось бачите, з капюшоном таким. Позолота ціленька, не затерта. Це виробник Полонне, червоне клеймо. Ціна коброчки 300 гривень. Далі ось така цікава також скарбничка, класти прикраси. Мюшля отака і рибка на коралах. Ну, позолота на рибки добре все збережено. А ось тут на ракушки, де прикраси клали, є незначні такі малесенькі потертості. А так стан дуже гарний. Така вона немаленька. Зараз лінійку візьму. Так, зараз поміряємо. Длина 17 сантиметрів оцієї мушлі. Гарненька така статуеточка. Виробник Дульово, синього кольору, клеймо, ціна радянського часу. Три карбованці 75 копійок. Ціна рибки цієї 800 гривень. Далі ось така україночка, Марічка із набору мініатюрок україночок. Виробник Київ, синє клеймо. В гарному стані. Ціна на неї ще старенька, 1600 гривень. Далі ось також мініатюрка, трошки побільше. Парочка з бандурою. Українці в національному одязі. Також статуетка в дуже гарному стані. Стареньке ЗХК Полонне клеймо. Ціна цієї статуетки 2000 гривень.
Ось така далі. Дітки танцюють український танок, гопак. Також в національному одязі. Ось, будь ласка, обличчя діток. В дуже гарному стані, фарби всі збережені, потертостей немає. Це виробник ЗХК Полонне. І ціна цих діток 2300 гривень. Далі щасливе дитинство. Дівчинка корме голуба. Ось, будь ласка, тарілочка. Голуб, все ціленьке, в гарному стані. Позолота, фарби, все збережено. Стареньке клеймо ЗХК Полонне. Ціна цієї дівчинки 1500 гривень. Далі ще одна статуетка «Щасливе дитинство». Хлопчик на конячці. Ось з батогом такий поганяє коняку. Полозья ціленькі. Статуетка також в гарному стані. Обличчя, будь ласка. Виробник ЗХК Полонне. Ціна хлопчика також 1500 гривень. Далі ось плясунья, Дар'я, старенька статуетка. Було в мене їх три, ось одна лишилась. Також ціна на неї ще стара, тож успійте придбати. Клеймо Городниця 50-х років, вищий сорт. В гарному стані. Ціна Дар'ї 1200 гривень. Ось така статуетка, дівчина з баранками називається. Або дівчина з молоком. Будь ласка, обличчя. Також все в гарному стані, позолота, фарби, все збережене. Виробник ЗХК Полонне, перший сорт. Це недорога статуетка, ціна її 850 гривень. Ну і остання на сьогодні фаянс, ЛКСФ, львівська кераміка. Ось така гуцулочка.
Ось вона сидить на табуреті на такому. Ну, до неї ще це парно. Повинен гуцул бути. Скрипка, він її грає, а вона, мабуть, сидить на лавочці да слухає. В дуже гарному стані статуетка. Все ціленьке, фарби. Дуже гарно. Це не маленька така, зараз я вам висоту її скажу. Ось бачите, 20 сантиметрів. Висота цієї статуетки. І ціна 800 гривень. Друзі, кому сподобався мій сьогоднішній огляд, поставте вподобайку до нього. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені Viber, Telegram, телефон. Ну а я на цьому хочу побажати вам всім мирного неба в нашій країні, міцного вам всім здоров'я. Пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.